Коли вже приходить усвідомлення того, що це дійсно не на один день і не на два дня, що почалось повномасштабне вторгнення, найперше, що ти відчуваєш, це страх, але страх не за себе, за своїх рідних, які розкидані по всій Україні. Мій батько військовий, він проходить службу в лавах Збройних сил України. Я вирішила обрати Державну прикордонну службу для себе, тому що прикордонники – це ті, хто перші на кордоні зустрічають людей. Це обличчя держави, це ті, хто представляють нашу країну. Ще з першого курсу я мріяла проходити військову службу в аеропорту, і після закінчення академії моя мрія збулася, я була направлена до подальшого проходження служби до одного з аеропортів Києва. В аеропорту ми виконували свої обов'язки, здійснювали прикордонний контроль, виявляли підробні паспортні документи, осіб, яким не належать паспортні документи, та здійснювали пропускні операції. Ранок 24 лютого, як і всі українці, ніколи не забуду, тому що він почався з вибухів ракет, коли ти просинаєшся, над тобою літають ракети, але найперше, з чим ти стикаєшся, це не страх, а заперечення того, що таке може бути в наш час. 24 лютого я була в своїх батьків в Київській області. Як тільки почала виїжджати з самого ранку від батьків, зрозуміла, який великий хаос відбувається. Люди були шоковані, вони не знали, що робити, куди йти, куди бігти. В той момент я зрозуміла, наскільки я рада, що я військова. У військових більше інформації, злагоджені дії, команди. Ми були готові до того, як би там не було, що таке можливо. Дівчат було відправлено на західний кордон в допомогу нашим колегам, тому що дуже багато людей виїжджали, вони не знали, наскільки це, як це затягнеться. Дуже багато людей виїжджали, нас відправили туди допомагати здійснювати прикордонний контроль, тому що пасажиропотік на західному кордоні збільшився нереально. Було дуже багато жінок, дітей, людей, які просто не знали, що робити, куди бігти в цей момент. Через деякий час повернулись сюди. Зараз здійснюємо перевірку осіб, огляд транспортних засобів, вантажів. Дуже багато жінок-керівників, дуже багато жінок, які себе проявили так само під час війни, які не тікали, не ховались, які були готові до останнього підтримувати свій особовий склад, свій персонал, надихали, вселяли віру, надію і собі, і своїм людям, які один одного підтримували. Всі один одного тут дуже поважають. Найбільша мрія, як у всіх українців, це наблизити перемогу Ми і всі військовослужбовці роблять все можливе, все, що в наших силах, щоб якомога швидше це було. Я дуже надіюсь, що 2023 рік стане для нас переможним. Найперше, що зроблю після перемоги, це поїду до своїх рідних, близьких, до бабусі з дідусем, навідую всю свою родину, буду з ними довго спілкуватись, розказувати, як я за ними сумувала, і надію, що все буде добре.